Малята, сьогодні у нас буде заняття про рідну нашу землю, про рідну батьківщину. Ви знаєте, як називається наша батьківщина? Хто знає? Відповідайте. Так, це наша рідна Україна. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Дітки, наша країна називається Україна. А скажіть, а як називаємося ми з вами? Так, ми називаємося українці, бо ми з вами є український народ. Подивіться сюди, ось така наша Україна. Наша Україна, вона дуже велика і у неї є багато різних областей. Українці – це дуже творчі, дуже гарні люди. Вони щирі, вони, вони розумні. Подивіться, будь ласка, сюди. Скільки знаменитих людей є в Україні. В Україні є дуже багато спортсменів, які досягають дуже великих успіхів. Є дуже багато людей мистецтва, людей кіно. Ну і взагалі всі люди дуже-дуже працьовиті. Головне місто України, діти, це столиця. Місто називається Київ. Ось бачите, подивіться сюди. У Києві знаходиться Верховна Рада. Саме у Верховній Раді працює наш президент і усі депутати. Київ знаменитий тим, що у нього є дуже багато пам'ятних місць. Бачите, Михайлівський собор. Ще там дуже багато різних пам'ятників. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, пам'ять Кию, Щеку, Хориву та Лебеді. Київ називають містом каштанів, тому що там дуже багато росте каштанів. Навіть тут ви можете побачити, що є квіти та листочки цього чудового дерева. Давайте подивимося, які ж символи України. Символи України – це наш український прапор. На нашому прапорі є тризуб. Подивіться, ось наш тризуб. Якщо на нього уважно подивитися, то тризуб е, зашифровує слово воля. Оце буде буква В, оце буква О, буква Л і буква Я.
Чому саме таке слово? Тому що українські люди, вони дуже люблять свою батьківщину і вони дуже хочуть бути незалежними, вони хочуть мати волю в усьому. І тому вони завжди захищають свою батьківщину і приносять навіть себе в жертву іноді для того, щоб Україна наша процвітала. Я хочу вам показати наш прапорець, дітки. Подивіться, який він. Всі ви знаєте, що він у нас жовто-блакитний, або ще кажуть синьо-жовтий, да? Синій колір або блакитний колір, він символізує наше чисте небо. А жовтий колір, він символізує поля пшениці. Це хлібні поля. Бачите, які у нас колосочки стоять? Ось це символ, дітки, України. І жовті, жовтий – це символ сонечка, символ краси, символ тепла. Я пропоную вам сьогодні зробити ось такі малесенькі прапорці. Я впевнена, ви справитеся з таким легким завданням. Для того, щоб зробити нам, дітки, такий прапорець, нам треба два, лист, два листочка паперу, треба клійоночку, треба серветочку, ось таку палочку або трубочку, ножниці, клей, ну і пензлик. Що беремо ножнички, складуємо два аркуші паперу для того, щоб вони були однакові, і будемо вирізати наш прапорець. Раз і два. Кладемо це все на клійоночку і край намазуємо клеєм. Ось так. Прикладуємо блакитний колір. Він повинен бути у нас зверху. Ось так. Придавлюємо серветочкою. А тепер нам треба приклеїти це все до палички нашої. Для цього ми теж намазуємо клеєм, прикладуємо нашу паличку і закручуємо. Акуратно придавлюємо.
Ось і все. У нас з вами з'явився ось такий гарний прапорець. Не важко? Роботу ми, дітки, зробили, а тепер обов'язково треба після себе все прибрати. Всі залишки паперу скласти і винести до відеречка. Ножички треба закрити і серветочку, і клійоночку скласти. Не забудьте помити пензлика. І ви будете у мене молодці. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.